Три місяці назад за підтримки Міжнародного фонду «Відродження» була розпочата робота по розробці концепції статуту територіальної громади міста Києва. Ця діяльність здійснюється Київським міським осередком Всеукраїнської асоціації сприяння самоорганізації населення у співпраці з Київською міською державною адміністрацією. Що таке статут? За великим рахунком, це місцева конституція, це локальна конституція, як ми її ще інакше називаємо, тобто це фактично основний документ міста, села, селища, ну в нашому випадку, якщо ми говоримо про Київ, очевидно, міста, який визначає різноманітні історичні, економічні, соціальні, культурні та інші особливості розвитку певного населеного пункту. Очевидно, що статут територіальної громади не може протирічити е, законодавству України, а він покликаний тільки розвивати, уточнювати, деталізовувати, а можливо десь тлумачити, якщо хочете, окремі положення законодавства України, які дозволені, очевидно, органам місцевого самоврядування. Для нас було принципово важливо, що цей документ повинен бути не написаний під якогось, наприклад, міського голову. Цей документ має бути реально стратегічним для того, щоб там закріплювалися різноманітні положення, незалежно від того, хто буде сидіти в кріслі міського голови, хто буде керувати Київською міською державною адміністрацією і тому подібне. Для нас в цьому документі також надзвичайно важливо, і це якраз передбачено законом про місцеве самоврядування в Україні, що в статуті мають бути максимально деталізовано прописані форми участі членів територіальної громади в процесах прийняття рішень. Це надзвичайно важливо, тому що будь-який киянин в різний спосіб, а сьогодні способи додаються відповідно до чинного законодавства, потенційно мав би відчувати, що безпосередньо він може впливати, якщо не, не індивідуально, то в якихось різноманітних колективних формах на те, як розвивається місто. До розробки цього документа ми сьогодні залучили е, невелику групу експертів, але це провідні експерти, які сьогодні представляють і Інститут держави і права імені Корецького, і Асоціацію міст України, і інші інституції, які спеціалізуються на подібній тематиці і які мають вже досвід напрацювання, наприклад, статутів інших міст, типових статутів, модельних статутів територіальних громад і тому подібне. Є різні підходи, які, як можуть виглядати ці статути. Це може бути фактично як така декларація, дуже коротесенька, дуже малесенька, да? Це може бути дуже великий документ, як кодекс такий своєрідний муніципальний, я б його назвав. І це може бути щось середнє, коли йдеться про те, що є основна частина, де якраз закріплюються загальні підходи, загальні принципи, загальні якісь положення розвитку міста. А ось ці дуже специфічні, конкретні, спрямовані на той чи інший випадок аспекти, вони виносяться на рівень додатків до цього статуту, які, вочевидь, є невід'ємною частиною статуту територіальних, територіальної громади. І таких додатків може бути достатньо багато. Їх може бути і двадцять, і тридцять, і сорок. Тобто кожен із них, наприклад, міг би регламентувати порядок проведення загальних зборів членів територіальної громади за місцем проживання, порядок внесення місцевих ініціатив, громадських слухань, порядок присудження почесної відзнаки почесний громадянин міста Києва, якісь можуть бути питання, пов'язані із стосунком, наприклад, з містами-побратимами і тому подібне. Тобто це зовсім різні аспекти, які потенційно мали би бути прописані в подібному документі. Зараз робоча група визначається, і концепція вже фактично на виході. Тобто вона знаходиться на тому етапі, що вона найближчим часом вже буде запропонована на публічне обговорення всіми зацікавленими сторонами. Ми спеціально е, обрали подібний двохетапний і, мабуть, це правильно, е, порядок розробки е, цього статуту. Тобто не відразу перейшли до написання конкретних якихось статей, а спочатку спробувати на рівні концептуальних норм узгодити підходи, порядок е, написання цього статуту, е, його розділи, зміст цих розділів і тому подібне. Навіть зараз на рівні е, нашої робочої групи є різні варіанти, є різні концепції, є різні підходи. І цілком ймовірно, що ми будемо пропонувати потім, коли буде завершений цей процес, а я думаю, що він буде завершений десь буквально до числа двадцятого вересня, мається на увазі процес підготовки концепції статуту територіальної громади, ми, скоріш за все, будемо пропонувати варіанти на обговорення, а не прописувати вже один конкретний варіант, який вже залізобетонно там має бути закріплений в цьому документі. Тому це якраз саме творчий процес, який сьогодні на рівні експертів закінчується, і наступний етап – це етап саме громадського публічного обговорення. Ми очікуємо, що буде дуже різноманітні, а іноді, можливо, зовсім такі пропозиції, які протирічать один одному. Тому очевидно, що в цьому випадку все одно остаточне рішення буде належати Київській міській раді, яка відповідно до законодавства має ухвалювати цей документ, цей статут. Якщо дійсно ми зможемо, ну, умовно, до кінця вересня опублікувати, оприлюднити цей документ, я думаю, що приблизно десь жовтень, листопад, мабуть, буде тривати ця публічна кампанія, пов'язана із обговоренням цього документа, і десь вже ближче до Нового року, вже коли буде текстовка цього документу, має пройти великі публічні обговорення також.